Друзі, всім привіт! Нещодавно пройшла презентація Samsung Galaxy Unpacked дві тисячі двадцять чотири, на якій представили ось цього красеня. Це Galaxy Fold шість. І сьогодні ми вам про нього розповімо, а також його розпакуємо. Поїхали! Ви тільки подивіться на нього. Він такий прикольний, він а, матовий став а, у порівнянні з п'ятим фолдом. У нього тепер більш такі рублені грані, і він, він дуже прикольно відчувається у руках. Тобто, я думаю, це буде дуже і дуже зручно в користуванні. Просто вау. Що ж, давайте його увімкнемо. І я одразу бачу камеру підекранну. В цілому має бути окей при використанні, але от зараз на білому фоні її дуже видно. Звісно, з приводу екрану хотілося тут побачити антиблікове покриття, щоб сонце або якесь світло не сліпило екран. Він був матовий, це як в ес двадцять чотири Ultra, але, на жаль, тут такого немає. В цілому телефон прикольний, він незвичайний, тому що це foldable пристрій, розкладний. У цьому, в принципі, і фішка фолдів та фліпів. І саме прикольне, що можна просто ось так поставити телефон і просто от, як на ноутбуці, просто. У нас є окрема вкладочка в налаштуваннях під назвою Galaxy A I, але це все вже представили з ес двадцять чотири серією. І, до речі, саме Galaxy A I не буде якимось ексклюзивом для ес двадцять чотири або для фолдів, фліпів, тому що навіть попередні флагмани будуть отримувати Galaxy A I у наступних оновленнях One ю ай. Тобто Fold п'ять, ес двадцять три, усі вони отримують Galaxy A I просто з часом. Samsung взяла, створила власні моделі штучного інтелекту і додала їх у свої смартфони. Це дуже зручно, це прикольно, це безкоштовно, за це не потрібно платити. Тільки один раз, коли ви купуєте один з нинішніх флагманів. Що по змінам? У нас тепер зовнішній екран шість і три дюйми у порівнянні з п'ятим фолдом, це на плюс нуль цілих одна десята дюйм. Співвідношення сторін залишилось таким самим, витягнутим дуже, але все ж таки з трошки більшим екраном користуватися ним, ну, трошки зручніше. З приводу внутрішнього екрану змінився розмір рамки, він став менший. Це як і в п'ятому фолді сім і шість дюймів. З приводу нового шарніра, якраз завдяки цьому телефон тепер отримав сертифікацію ай пі сорок вісім, що тепер дозволяє йому бути захищеним також від пилу. До того він був тільки захищений від вологи. А згин Стало видно трошки-трошки менше, але все ж таки його дуже легко побачити. У складеному стані відстань між екранами стала меншою, і тепер ось ці виступаючі рамки роблять такий бар'єр для пилу та сміття, щоб воно не попадало між двома половинками екрану і не дряпало їх. З приводу його габаритів, то у цілому його дуже зручно тримати в руках в розкладеному та складеному стані. Він не дуже важкий. Здебільшого я би розглядав цей телефон як телефон для поглинання контенту. Ви просто приходите додому, ось таким от чином розкладаєтеся, відкриваєте вашу газетку у вигляді фолду і починаєте грати. Або дивитися YouTube, або я не знаю, що ви там робите, як вам зручно, відкриваєте щось, те, що ви відкриваєте завжди. Якщо ви щось дивитеся або граєте у щось, це буде дуже зручний для вас девайс. Якщо при перегляді контенту або при грі він у вас розрядився, ви просто тримаєте свій телефон ось так, і вам нічого не заважає далі грати або дивитися контент. Fold просто спасіння. Вау! Вау! З приводу камер, то ці три штучки на п'ятдесят, дванадцять та десять мегапікселів можуть знімати вісім ка тридцять кадрів на секунду або чотири ка шістдесят кадрів на секунду і видавати просто космічну картинку.
Тут у нас тихенькі одеські вулички. Стабілізація кайфова. Я просто знімаю зараз з рук. І, в принципі, дуже і дуже непогано. Можемо переключитися на три ікс об'єктив, телефото. І на ньому, до речі, стабілізація теж непогана. З приводу фронтальної камери, то вона підтримує чотири ка шістдесят еф пі ес, і, в принципі, по стабілізації теж, ну, непогано так. Картинка кайфова. З приводу підекранної фронтальної камери, то тут вже якість, ну, така собі, якщо чесно. А, але стабілізація. Стабілізація все ще на достойному рівні. Просто, просто дуже гарно відпрацьована стабілізація. Це просто космос.
І, до речі, з приводу дизайну камер, то, блін, він дуже такий прикольний, футуристичний, дуже подобається. Це набагато краще, ніж було у п'ятому фолді. В принципі, мені дизайн шостого набагато більше подобається, ніж п'ятого. Fold шість прямо, прям, прям shut up and take my money. Я його забираю. З приводу автономності, то батарея тут у нас на чотири тисячі чотириста міліампер годин, так само, як в п'ятому фолді. І, ну, як на мене, то це маловато для такого типу пристрою, де у нас є два активних екрани. Ну, я просто не розумію, чому? Чому чотири тисячі чотириста?
Чому так мало? Ну хоча б п'ять. Ну і з приводу потужності і енергоефективності цього монстра, то за неї відповідає Snapdragon вісім а, третього покоління. Тому усі найновіші, найкрасивіші, найприкольніші, найграфічніші ігри тут будуть просто літати. сто двадцять герц. Просто сиди, грай, кайфуй. Я, я просто прямо зараз піду у каточку в пабг зіграю. Все ж таки, це багатофункціональний телефон, який розроблений спеціально під різних людей, під різні задачі, тому він також підтримує S Pen, як і S-серія Samsung. Але, на жаль, тут ну, немає ніякого слоту до S Pen. Тобто його потрібно носити окремо. Про екран. Це Dynamic AMOLED два ікс, який дуже яскравий. На сонці він видає яскравість дві тисячі шістсот ніт, що допоможе вам розгледіти увесь контент, навіть при дуже яскравому сонці. І також у нас тут а, частота оновлення екрану адаптивна від одного до ста двадцяти герц, що дозволяє працювати Always On Display, майже не потребуючи нічого від акумулятору і майже не саджаючи його. Що хотілося б підсумувати з приводу цього телефону. А, мені здається, що шостий Fold – це просто ідеальна версія п'ятого. Тобто вони довели до ідеалу усе, що погано працювало, і тепер це справді класний, справді зручний, а, потужний телефон, який, яким би я користувався на повсякденній основі, і мені було б прикольно. В принципі, я хочу, щоб Samsung розвивали а, цю лінійку пристроїв, тому що, ну, мені здається, за цим майбутнє. Якщо ви не маєте ніякого флагману Samsung наразі, вам давно хотілося б спробувати Fold, то шостий – це ідеальний варіант. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Якщо так, то тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди. А я пішов ще потестую.